Да, вона на розгляді профільного комітету. Я думаю, що ми там найближчим часом, коли у нас будуть засідання, ми розкриваємо цей графік, ви знаєте, публічно, але я думаю, що до кінця тижня буде проголосовано це звернення. Це важливо. Важливо, тому що воно йде від парламенту. Ви, якщо хто слідкує за нашою активною зовнішньополітичною діяльністю останнім часом в парламенті, ви бачите, що всі подібні речі йдуть від парламенту. Це щодо визнання окупованих північних територій Японії, Росією, була звернення від парламенту, це щодо визнання суверенітету чекірського народу і так далі. І ми будемо далі над цим працювати, тому що парламент, як представник народу українського, ми обрані представники народу, ми можемо від імені народу говорити. Я думаю, що якщо ми проведемо соцопитування, навіть не впевнений, що треба витрачати кошти на це, знаєте, можна це в режимі там в інтернеті на будь-якому сайті зробити, не дуже репрезентативне, але дуже показове опитування, чи треба Росію виключати з джі двадцять, то буде дев'яносто п'ять або дев'яносто дев'ять відсотків відповіді ствердних від українців, тому що українці, як ніхто інший, розуміють, що Росії не місце в нормальних спільнотах, будь то офіційні органи, як ООН, там, О Б С Є і так далі, і будь то не, не формати, такі напівформальні формати, як джі двадцять, як джі сім. І, звичайно, я думаю, що поступово це буде досягнуто. Інша справа, що ви правильно кажете, що є певні там країни ще прихильні до Росії, над цим треба працювати. Вчора ми бачили голосування по питанню створення спеціального реєстру збитків Росії, наданих нам Росією в Генеральній асамблеї ООН, і ми побачили знов, що досить багато країн, на жаль, підтримують Росію, тобто не голосували проти цієї резолюції.